Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І так. Ай, зараза, зараза. О, іди сюди. Давай, поїмо, поїмо. Який ти смачний. Ось так. Ага. Надто далеко не розрахував. А, павуки.
You are crawled back in your little hole.
Так, павуки ще з'являються. А, ще павуки. Бісові павуки. Так, рухаємось далі. А, все зачинено. Можливо, вийде стіну зламати. Е, о. Дякую, що який ти смачний. Ось так ми можемо відновлювати здоров'я. А. А як мені відчиняти? А, я тільки набої трачу, зараза. Ось так. Якщо це замкнено, то ось так прорвемось. Якщо... Ого, які стіни. Ось так. Знищуємо його. Ого, третій рівень атаки ми освоїли. Так, я думаю, що це ще не все. Я той будинок не перевірив.
Ось так. Може, вийде. The door is locked. Аби десь можна було стіну пробити. Але, походу, ніяк. Так, рухаємось собі далі. О, павук! Ось так. А може, я зможу дострибнути? Походу, я, походу, ризикую. Так. Давайте спробуємо. Придеться по цій воді ходити. О! Я так і думав, що тут щось є. О!
Oh, please don't kill me.
Go to the Famille Termain Mausoleum. You'll be safe there.
Anything you say, just don't kill me. Merci.
Так, зумів я сюди проникнути якимсь чином. Десь ось так я прорвався. А, тут ще павук. Зато з цієї сторони двері не відчиниш. Дякую, який ти смачний. Так. Так, і куди нам тепер? Походу, отак ходить і ходить.
You might want to crawl back in a little hole.
Втрачаючи здоров'я. Ого. Оце зброя. Мені попалась.
Ого, як вона стріляє. Так, давайте вийдемо звідси. І кудись ми будемо рухатися. Може, десь іще є. Давайте тут отак обійдемо. А тут у нас стіна.
You might want to crawl back in your little hole.
Ось так. Тут ми побули. О, походу там є ще хтось. Ну і все. Ой, мамо. Тримай, павуче. Так, наверх. Який ти смачний. Так, треба обнишпорити тут усе. Ось так.
That bitch Marasa. I get me hands on her, I make her eat her magic.
Who?
Marasa fancies herself Marie Laveau voodoo priestess.
What about her?
She hook up with the old German who came here. She go out to Bulk graveyard and she do black magic.
And she's responsible for this?
Oui, she and the German, scary man. Evil. She said she going out there to raise the mother of the underworld.
Must be one attractive lady. You better get going to the Famille Tremaine Mausoleum. It's the only safe place in town.
I will.
Так, набої я піднабрав. Так. Тут нічого.
Так, і куди ж нам? А. А, тут не проламаєш стіну. Тоді сходи шукати. Бо я щось заблукав. Швидше виходжу звідси і рухаюсь сюди, де я вже побував. Ось так. І тепер давайте застрибуємо на ці дроти і рухаємось далі. Я не знаю. О, давайте збережемось. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!